Привіт! Ви на каналі Nasintrav, і сьогодні ми покажемо вам наші тюльпани – великі, якісні, адаптовані до клімату України. Ми обрали лише топові сорти, які квітнуть розкішно, радують кольором і витримують навіть мінливу українську весну. Ми привезли для вас 18 найкращих сортів тюльпанів, відібраних за розміром цибулин, стійкості до нашого клімату та красою квітки. Кожна цибулина великого розміру від 11 до 12 з плюсом, що гарантує сильні, високі стебла та пишне цвітіння. В упаковці зазвичай від 3 до 5 цибулин, і кожна з них здатна подарувати вам розкішну квітку. Почнемо з тюльпану Blue Heaven. Ніжно-блакитний відтінок з ліловим підтоном, чарівний у ранньому весняному саду. Квітка келихоподібна, діаметр до 10 см, цибулини великі, 12+. Тюльпан Purple Elegance. Глибокий фіолетовий колір із блиском, елегантний сорт для клумб і букетів. Цибулини 12-11. Тюльпан Marianne. Ніжно-рожево-білий відтінок із перламутровим переливом. Ідеальний для романтичних букетів та композицій. Цибулини 12+. Тюльпан Gold Dust. Яскраво-жовтий з легкою припудреністю на пелюстках. Символ весняного тепла. Розмір цибулин 12 з плюсом. Тюльпан Акебоно. Неймовірно красивий лимонно-жовтий сорт із рожевим відтінком по краях. Цибулини 12+. Тюльпан Елісон Бредлі. Махровий сорт із насиченим винно-рожевим кольором. Чудово стоїть у зрізі. Цибулини 11-12. Тюльпан Black Hero. Глибокий темно-бордовий, майже чорний, махровий сорт. Справжній акцент у вашому саду. Цибулини 12+. Тюльпан Charming Lady. Романтичний рожево-персиковий відтінок, чарівний у ранковому світлі. Цибулини 11-12. Тюльпан Cream Upstar. Кремово-рожевий, ніжний і вишуканий сорт. Цибулини 12+. Тюльпан Фокстрот. Махровий сорт, що розкривається рожевими квітками з білою серединкою. Цибулини великі 12+. Тюльпан Sweet Valley. Ніжно-рожевий, компактний сорт із невеликими келихоподібними квітками. Цибулини 11-12. Тюльпан Вок. Яскраво-червоний з білим кантом. Виглядає ефектно в групових посадках. Цибулини 12+. Тюльпан Баффало. Блідорожевий з ледь жовтим відтінком. Формує великі квітки діаметром до 11 см. Цибулини 12+. Тюльпан Ivory Proud. Білий з кремовим відтінком, символ чистоти та ніжності. Цибулини 11-12. Тюльпан Нові Сан. Насичений жовтий колір, класичний весняний варіант, як сонечко в вашому саду. Цибулини 12+. Тюльпан Brushing Apple Dawn. Яскраво червоний з рожевим переливом, ідеально для великих клумб. Цибулини 12+.
Тюльпан Cherry Delight. Соковитий вишневий колір, велика квітка з глянцевими пелюстками, цибулини 12+. Тюльпан Salmon Impression – теплий лососовий відтінок, який чудово гармонує в саду. Цибулини 12+. Усі наші цибулини великих розмірів, перевірені та сертифіковані. Ми працюємо тільки з надійними постачальниками. Адаптуємо асортимент під український клімат, щоб ваші квіти точно заквітли. Переваги купівлі у нас: гарантія якості та схожості, великий вибір сортів і кольорів. Цибулина перевіряються вручну перед відправкою. Швидка доставка по всій Україні. Ми враховуємо ваші відгуки та підбираємо нові сорти саме для вас. Посадіть тюльпани восени, і навесні ваш сад розквітне яскравими фарбами. Замовляйте цибулини тюльпанів на нашому сайті nasintrav.com.ua уже сьогодні, поки всі сорти в наявності. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити всі огляди квітів. До зустрічі!